Друзі, мої вітання. Довелося заїхати в джунглі. Дивіться, дійсно в джунглі для того, щоб показати вам Jeep Renegade дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль на повному приводі в комплектації Trailhawk, темно-сірий колір. Автомобіль дивує своїм класним світлом. Це лінзована Full лед оптика разом із лед туманочками. Автомобілі встановлений бензиновий двигун об'ємом один і три турбо. І хочу сказати, що він їде наряду із по швидкості за великого крутящого моменту. Автомобіль їде дуже класно, навіть якщо порівнювати з звичайним атмосферним мотором два і чотири. По машинці були пошкодження попереду, замінені бампер, крила, капот, безпека не стріляна. І затонований, красивий, класний, безключовий доступ, дісочки гарні, камеру заднього огляду, комплектація Trailhawk. Чистенько, класно, невеликий пробіг автомобіль має. До речі, дуже класна ціна буде на нього. Салон текстиль, величезний панорамний дах, люк окремо відкривається, шторочка закривається. Е, маємо такі красиві, прошита ніточкою по кантику у нас сидіння. Дуже красиві елементи червоного кольору ми можемо бачити і на панелі, і червона стрічечка навіть тут на резиночці. Е, різні режими повного приводу, двозонний клімат-контроль, е, сенсорний мультимедійний дисплей, запуск кнопки, шкіряне мультикермо, сімдесят чотири тисячі кілометрів оригінального пробіга. Автомобіль має всі чотири електросклопідіймачі, гарний стан салону, чисто, красиво. Автомобіль щойно приїхав і готов до експлуатації в Україні. Що хочу сказати, один і три турбо бензиновий мотор. Їде просто бомба, просто шикарно. Е, якщо ви мали змогу познайомитися з розповсюдженими двигунами, які встановлюються на лінійку Jeep два і чотири, то хочу сказати, що ви будете приємно вражені і приємно задоволені від того, від тої динаміки, яку дає цей автомобіль. Теж такий прикольний кубик, Гелендваген на мінімалках, з'являється в продажі і чекає на вас.